В тебе тут прибирати, Лорд? Тут, звісно, хаос. Ці покривала, він все позволікав на себе. Треба все його повикидати. Ні, одне покривало нормально, його просто постирати, висушити, в буду йому кинути. Яблука позбирати гнилі. У мене ще є ось три куща піон. Ось, ось і ось. Їх треба пересадити. Я вже там два пересадила. Бо він їх тут, якщо їх тут залишити, їм тут життя не буде. Він їх просто з'їсть, розпотрошить. Ці кущики мої там. Нормально прийнялись, вони все їм добре. Так. Роботи багато. Це все поприбирати. Тут треба потім в вольєрі прибрати і помити там отой асфальт з якимось миючим, таким дезінфікуючим помити все, повичищати. І буде порядок. <clears throat> Да, Лордік? Щось він на лапку шкотильгає. Куди ти вже цю лапу засунув? Куди лапку вже засунув? Куди? В якийсь заборчик засунув лапку, да? Хотів кудись переціпнути? М? Лордіонь. А зубки такі гарні, а такі зубки гарні. Лапочка, що ти мені даєш? Щоб я тебе пошкодувала, да? Давай поглажу твою лапку. Став таку, буду гладити, став ту лапку гладити, став. Посидь трошки в вольєрі, посидь. Угу, так треба. Дає цю лапу. Давай. Що там з нею? М? Що там з нею? Так. Зараз будемо прибирати.
Ну що, лорд, готовий виходити? Буде мінятись місцями? Да, я вольєр, а ти з нього. Все тут трошки я поприбирала в садочку, в нього вже чистенько. Ці всі гниляки, яблука позабирала, тож йому ж теж неприємно по них було ходити. Ось. Тут всі ці одіяла, все це поскладала, не поскладала, позабирала, повикидала. Зараз буду всередині вольєрі прибирати. Ось приготувала відро з моючим щіткою. Така ще дезінфікуюча штучка там всередині я друге налила. І ось хочу те все звідти повимивати, повичищати, повикидати там ті шмати одіяла він позалишав. Да? Дивись, що в мене є. Лордик. Зараз. Лорд, фу. То погана вода, на. Ну, хоча вона не погана, там нічого немає. Іди. Іди звідси, іди, я буду тут всередині прибирати. Так. Щось він конкретно шкутильгає на ту ногу. Ні-ні, все, ти остаєшся на вулиці. Ти закриваюся, щоб він не заважав. Так, оце всі ці тряпочки ми забираємо звідси, аж мокре під ним. Ну да, вона мокра, ця тряпка, яке ж вона має бути. Так, це все ми туди на вулицю. Ось таку його трошечки, щоб щіточкою помилити. Хорошо так.
О, тут довго його прийдеться шурувати, тоді я виключаюся. Все ось так поприбирала, це він вже там понатоптував. Все повимивала. А тепер сиди висихай. Воду порозливав. Ось дивіться. Не давав мені нічого зробити. Показати, хотіла показати ось пізні ці хризантемки почали розпускатися, як ромашка. Одна тут ще не хоче поки що. Бджілка. Зараз покажу ще другий піду. Це теж вже, напевно, що не встигне. Ця гарненька. <clears throat> Це як тут, наскільки тут свободніше стало. Аж просторіше. Так, так, так. Ось ця вже скоро буде. Ну цю я бачила, ця жовтенька. Де вона скоро буде? Так, ось ця вже майже розпустилась теж. Біленька. Якась вона біла з жовтою серединкою. Ти катаєшся, да? На санях катаєшся? Сніг треба, щоб на санях кататись. Так, потім далі ось ця починає розпускатись теж. Ще чуть-чуть. <clears throat> І ось ця малінова. Трояндочки. Так, ось цю жовту треба звідси пересадити, вона мені щось тут не подобається. Дуже занадто вона велика. <clears throat> Я хочу всі великі туди в той куточок попереносити, а тут щось таке поакуратніше. Так, далі ця жовтенька. Ця бідолашна щось теж хоче розцвітати. <laughs> І сама основна.
Подивіться, яка вона гарна. Ні, вона дійсно гарна, я не знаю, вона не, необична така хризантема. <clears throat>
Коту. Кота.
Що, син, ти катаєшся на санях, да?
Коту. Маму.
З мамою зараз підемо.
Маму. Го.
Ось ця теж вже на підході. Я ось цю хризантемку і оцю зелену викопаю в горщики і перенесу в хату, ну, віранду.
Папе.
Нехай вони стоять. Вони тут не встигнуть поцвісти. <clears throat> Це такі більш-менш, бо там занадто великі, їх не викопаєш.
Тета. Тета.
Ну, ось ця то взагалі.
А?
Дивіться, яка вона класна.
Два. Два.
Синочок, виходь звідси, виходь, давай. Ось цей куточок, тут теж хризантемка вже починає. Дивіться, яка. Ось така.
Вау. Вот. Кота.
Ця ще взагалі навіть не планує. Коли воно все має розпускатися? Чекаєш, чекаєш і заморозки бахнули і до побачення.
А.
Це то окрема історія. Не можу налюбуватись нею. Так, і ще тут ось така ця жовта, теж маленька. Я її пересадила, відламався листочок, вона прийнялась, теж її маленька, вона її в горщик посадити, і нехай собі росте в віранді.
А.
А ці всі хай залишаються.
А.
Да? Пішли. Пішли, зайчик. Ось ця то вже почала тільки розпускатись, вона наче і рання хризантема, але цвіте. Цвіте ще в жовтні. Куди пішов?
А.
Пішли, пішли, Дениска. Іду, беру ринку, йду цю хризантемку свою викопувати. <clears throat> Спочатку ту маленьку викопаю. Ось цю жовту. Може, це я велику ринку взяла? Та нехай росте. Нехай росте. Все одно будуть звідси не перекопуватись на весну, ось ці великі. Я подумала, що їм тут не місце. Так, спочатку цю, а потім ті вже викопаю. Така бідолашненька тут.
Але ж теж хоче жити, бідне цвіте. Да, Бонят? Боняшка. Бонютка. Чи як ти? Як тебе буде? М? Як тебе називати? Боня? Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди. Тигриця. А, яка тигриця. Такі лапки біленькі, як в носочках. <laughs> Да? Пішла. У неї тут таке маленьке корінечко. Мені здається, що ця жовта хризантема дуже гарно пахне. Щось я не пам'ятаю. Да, здається, гарно пахне вона. Минулого року вона стояла до Різдва в віранді. Нехай краще стоїть в віранді, чим тут померзне. Ось так я її з краєчку посадила, ну нічого. Ось. П'ять хвилин роботи і така краса буде цілу зиму майже в будинку стояти. Хай нехай краще в риночці буде, там її взагалі не видно між тою капустою. <clears throat> Так, і ще в мене залишилось тих дві. Вона вже майже буде розквітати. Це маленька, а там ще є велика. Ну, я не знаю, чи я велику буду пересаджувати, зараз покажу. А ось велика така сама. От. Так, і ще є в мене там ще дві в планах є.
Ну, я не знаю, може це поки теплі дні, цих пару днів, то нехай вона постоїть на вулиці. Може краще розпуститься. Ось ця красотка. От. І ця. Це, напевно, якась біла буде. От нехай всі будуть різнокольорові. М. Ця перецвітає, якийсь такий внизу червоний окрас береться. Бачите, як гарно. От так от. Це така величезна, це теж вже помаленьку перецвітає. Ну і її заступає кнопочка. Треба весною буде їх всіх пересаджувати, розсаджувати. Ну, що ти тут? Що? Не гризись. Чистенько в тебе вже, да? І там чисто, і там чисто. Да? Порядок? Порядок. Отак. <clears throat> Ну все, на сьогодні, напевно, що будемо з вами прощатись, да? Да, лорд? Каже, пока-пока. Дай лапу. Дай лапу. Ти ж не весь цибай, ти ж не весь цибай на мене. Ти ж не весь цибай. Лапку тільки просила. Ну так, я поняла тебе. Хочеш гратись, да?